Радий вам представити Василя Серватюка, який в нас. Добрий вечір. Це, це перший заступник голови Державної прикордонної служби України.
Добрий вечір.
Ну, пане Василю, насправді перед вами тільки що говорили з суддею, ну вже фактично колишнім, про судову реформу. І якраз суддям нема тут чим похвалитися, довіра до них надзвичайно низька. І тут більше питань, чому реформа ніяк не запуститься в нормальному вигляді. Тоді, як, скажімо, довіра до армії, а все-таки прикордонна служба – це люди військові, вона зростає весь час, і навіть ми можемо показати трошки пізніше такий невеличкий сюжет. Ми якраз там, де проводиться цей пілотний проект, а я скажу, що розпочали його з першого серпня на базі підрозділів окремого контрольно-пропускного пункту Київ, тобто Бориспіль, Жуляни та Гостомель в столичних аеропортах, та реформа. А, ніхто нам не сказав, що є якісь нарікання саме на роботу прикордонників. А, отже, тоді розкажіть, в чому суть цієї реформи, що вже за десять днів вдалося зробити саме в цих аеропортах.
<laughs> Дякую, по-перше, за запрошення, от, і за можливість донести до глядачів, до українського народу, суспільства нашого позицію Державної прикордонної служби України щодо реформування. Але щоб перейти до безпосередньо нашого пілотного проєкту, який ми започаткували, який я буду сьогодні презентувати для України, я хотів би трошки повернутися в історію прикордонного відомства. От, з перших днів незалежної України були створені прикордонні війська, які виконували завдання в основному військовими методами. І це зрозуміло, що йшло всупереч позиції, стратегії держави, був тоді вже вибраний курс на Європу, і ми вивчали кращі європейські зразки, стандарти і намагалися впровадити в себе, в тому числі в прикордонному відомстві. З дві тисячі третього року прикордонне відомство почало реформуватися як правоохоронний орган спеціального призначення, вивчалися кращі європейські зразки і впроваджувалися як на західному кордоні, так і на останніх ділянках державного кордону. Але дві тисячі чотирнадцятий рік, нові загрози, анексія Криму, практично військова агресія Російської Федерації. От, і в результаті цього прикордонники, як і Україна, як Збройні сили, і інші правоохоронні структури, стикнулися зовсім з іншими загрозами і завданнями. Тобто зовсім недавно, Коли ми з цими проблемами столкнулися на державному кордоні, фактично прикордонники, як правоохоронна структура, не були підготовлені, не були в змозі дати відсіч загарбникам і захищати кордони. От, мабуть, і на громадському телевіденні, телебаченні, так і на інших каналах. І суспільство абсолютно справедливо критикувало, а де ж були прикордонники, чому вони, от, вибачте за таке порівняння, не стояли, як колись, знаєте, пропаганда була Брестської крепості, застава Лопатіна до кінця.
Угу.
От. І виявилося, що взагалі не було з чим стояти. З гумовими кійками пристріл для відстрілу гумовими кулями.
Угу.
От. Ми реформувалися, ми були правоохоронний орган спеціального призначення. Загрози, треба захищати батьківщину. От. І перший етап реформування – це створення дієздатних, боєздатних підрозділів, які б могли виконувати завдання як в зоні АТО, так і боронити українсько-російську ділянку державного кордону. Це якби от з дві тисячі чотирнадцятого року початок реформування. От. Ми е, починаємо реформувати, створювати підрозділи, які здатні виконувати завдання по захисту, вести бойові дії. На сьогоднішній день в зоні проведення терористичної операції знаходиться достатньо значне угрупування Державної прикордонної служби України, скажімо, близько п'яти тисяч чоловік, які спільно з нашими побратимами Збройних сил України, Національної гвардії виконують завдання як по лінії зіткнення на перший, або, як кажуть, нульовому рубежу, так і на інших ділянках. І виконують завдання з захисту та охорони української російської ділянки кордону і на адміністративній межі з Кримом. Крім того, хочу зазначити, що опять же наші підрозділи спільно з нашими побратимами з Національної гвардії такі ж завдання по захисту на українсько-молдовській ділянки, центральні участки, це Придністровська ділянка. Тобто, як бачимо, на сьогоднішній день в системі Державної прикордонної служби України з'являється така потреба, як реформування нашої військової складової, або, як таке модне слово, да, мілітарі, от, складову. З іншого боку, ми бачимо е, прагнення українського народу до кращих світових стандартів. Ми чітко сказали, що ми йдемо в Європу. Європа підтримує ці всі наші начинання, тим часом і в реформуванні. От. Як правоохоронної системи, ми бачимо приклади наших колег з Міністерства внутрішніх справ. От перед мною виступав, да, представник, який анонсував певні реформи, судової нашої реформи, так і ми знаходимося в суспільстві, це дивимося і бачимо запит. О.
Так давайте вже про суть реформ.
Да.
Отже, що, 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 що збільшить, що зменшить і...
От так от я, е, да. Я е, чітко це усвідомлюю, потім підвожу до цього. Розумієте, з одного е, боку загрози, які є на українсько-російській ділянці державного кордону в зоні проведення, з іншого боку прагнення і абсолютно законні намагання, що ми повинні відповідати тим стандартам, які є в кращих європейських країнах.
Угу.
Тобто е, ми хочемо безвізового режиму. І, відповідно, є певні запроси. Для того, щоб цього добитися, треба відповідати певним стандартам. От. І одні з завдань, як можна так сказати, домашнім завданням, да, для України, а тим паче для прикордонного відомства, це є впровадження системи безвіз, біометричного контролю, доступу до правоохоронних баз єдиних, доступу до баз Інтерполу і так далі. Все. І це, відповідно, покладає на прикордонників, які виконують завдання як в авіаційних пунктах пропусках, в інших пунктах пропуску, зовсім інші, відмінні завдання і вимоги від тих, які виконують прикордонне відомство в зоні проведення АТО. От враховуючи от таку ситуацію, ми прийшли до висновку, що реформування Державної прикордонної служби повинно йти за двома напрямками.
Тобто в Радянському Союзі, давайте чуть назад повернемося, прикордонники – це, по суті, були потужні військові, які мали відбити перший удар і протриматися до там переорганізації військ, підведення їх до там поля бойових дій.
Військові. Так. Так. Да. Абсолютно.
В... Потім, поки Україна була дуже пацифістська, вся така нейтральна і так далі, прикордонники в нас стали правоохоронцями. Зараз все-таки що в нас має бути?
На сьогоднішній день ми маємо дві складових. Ми повинні мати сили та засоби для того, щоб захищати свій кордон, щоб люди відчували захист, і це відповідно до загроз, які є на певних ділянках державного кордону. Отак ми і буде.
Це, це означає, що там має бути важка техніка в розпорядженні.
Так.
Зараз ж як з тим, до речі?
Да. На сьогоднішній день, в самом деле, на українсько-російській ділянці і в зоні проведення та є бойові підрозділи, які озброєні як важкою технікою, озброєнням важким. Тобто ми маємо бронетанк, бронетанкову техніку, тобто Б Т Р, різнопатрульні бронеавтомобілі. От, ми на сьогоднішній день маємо оперативні бойові прикордонні комендатури, які озброєні противотанковими комплексами, протизенітними ракетними комплексами. От, перше в історії прикордонного відомства вообще, ми маємо на своєму озброєнні мінометні підрозділи, які здатні виконувати завдання захисту і відбиття вторгнення, як правильно обмовилися і сказали, що прикордонне відомство здатне виконувати завдання на окремій ділянці з відбиття вторгнень противника. А це зрозуміло, що на сьогоднішній день українсько-російська ділянка кордону, яка має найбільші загрози. Такі загрози ми на сьогоднішній день маємо на адміністративній межі з Республікою АРК. От. І, як я сказав, це на Придністровській ділянці. Тому ми там ці зусилля і нарощуємо, і там основна складова – це мілітарі, да? Військова, де ми як самостійно здатні окремі ділянки утримувати і захищати, от, так і з нашими побратимами Збройних сил України, з Національної гвардії спільно виконувати завдання. З іншого боку, є західний кордон. Кордон дружби, взаєморозуміння, от, або європейський кордон. Є аеропорти, пункти пропуска, які в звичайному режимі повинні забезпечити комфортні умови для подорожуючих громадян України чи абсолютно любого громадянина любої держави світу, який приїхав до нас або від'їжджає від нас, чи в справах, чи в туристичних і так далі. І от тут завдання поєднати ці складові. З одної сторони це виконання бойових завдань, з інших це виконання функцій чисто правоохоронних, от, які повинні відповідати кращим стандартам. І от якраз ми, розуміючи це, от, поділили реформування Державної прикордонної служби на дві складові. Ми більше, я так думаю, сьогодні не будемо обговорювати питання, пов'язані з конкретними нашими виконанням завдань на українсько-російській ділянці чи в зоні АТО. Це, мабуть, окремий предмет передачі, де, якщо буде така ласка, ми готові будемо розповісти про ті реформування і начинання, які ми там робимо. Ми сьогодні будемо говорити про західний кордон, от, і про ті пілотні проекти, які ми е, хочемо започаткувати, вже започаткували. От, О К П Київ, от, в наших відділах прикордонної служби це аеропорт Жуляни, Гостомель і Київ пасажирський. Ще раз кажу, ми розуміємо відповідальність. От, і розуміємо, що треба для людей, які подорожують, створити комфортні умови, а для цього що? Треба підготовити людей, які розуміють свою відповідальність, забезпечать безпекову складову держави і в той же час створять такі умови, щоб подорожуючи, якби не відчуваючи е, якихось перепон, вільно в'їжджали або е, виїжджали з території України. І от з цією метою, щоб перевірити, як це краще зробити, і був започаткований цей пілотний проект. Яка мета цього проекту? Метою це наближення наших прикордонних стандартів до кращих світових або європейських кордонів. Це Забезпечити комфортні умови для громадян, які виїжджають або в'їжджають. І з метою цього ми і зробили, розробили цей пілотний проєкт. Що його суть?
Що, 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 що так? Хто, хто має стати цей новий та прикордонник в Жулянах, в Борисполі, та?
Да.
Тобто, що, що, напевно, знання бездоганної англійської мови з оксфордською вимовою.
Дякую за запитання. І скажу так, що е, теж непросте питання, тому що ми вивчали і світовий опит, і от досвід наших колег з Міністерства внутрішніх справ, які е, започаткували е, свої проектні проекти спочатку в Києві, да, от, по поліцейських, і прийшли до висновку, що е, просто копіювання підходів от, е, Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби не зовсім відповідає реаліям і дійсності.
Угу.
Чому? От. Ми абсолютно не вмовляємо е, підготовку поліцейського, але я скажу так, що за два-три місяці підготовити досвідченого інспектора прикордонної служби, який, знаходячись в кабіні паспортного контролю, взявши документ, відчуває дійсність цього документа, да, вміє ідентифікувати е, особу, вміє працювати з відповідними технічними засобами контролю, які забезпечують достовірність цього перевірки, дуже оперативно, швидко. От, опрацювати це, перевірити е, по відповідним базам даних і здійснити пропуск цієї людини. Тому ми прийшли до висновку, що на першому етапі ми будемо проводити конкурс серед наших військовослужбовців, прикордонників, які мають досвід якраз проходження служби на цих посадах.
Угу.
Тобто, які...
Так чекай, хто, хто не пройшов конкурс, то що буде з ним?
Вибачаю, значить, конкурс серед наших прикордонників проводимо.
Ага.
От. І для цього ми розробили умови конкурсу, де говоримо, що військовослужбовці, які відповідає певним стандартам, ці стандарти ми виписали. Це е, професійні стандарти.
Угу.
Да? О, дальше. Е, так як він е, працює з документами і з громадянами іноземних держав, е, це потребує певні е, знання іноземної мови. Тому ми, враховуючи це, от, розробили, показали, що е, потрібно знати такий мінімум іноземних мов. Uh-huh. Наступне. Е, певні знання технічних засобів охорони кордону. Чому? Працювання з базами даних, перевірка біометричних документів. Це вимагає певні знання, уміння, навиків. Це і, відповідно, виходячи з цього, от, цих умов, ще один із таких умов – це знання української мови, обов'язково це як атрибут.
От. По-друге, це е, патріотизм, чесність, е, антикорупційна устойчивість, да? Тому що
А як ви будете визначати на ці от три останні, принаймні?
я зараз, якщо дозволите, вже по порядку зупиню.
Ну, просто в нас до порядку лишається максимум сім хвилин. Я от думаю, ви впишетеся чи ні з таким дуже серйозним підходом.
О, так. <laughs> Ні, тоді, я вибачаюсь, да, по часу ми зразу не обговорили. Але тому ми запропонували людям, що ми можемо дати. Ми можемо дати достойну зарплату, це мотивація. І це один із буде запобіжників, от, антикорупційний прояв.
Угу.
Е, вибачте, на сьогоднішній день прикордонник в тому же Борисполі, да? От, термінал Д, там, дві з половиною, дві вісімсот, ну, три тисячі гривень.
Угу. Це рядовий та склад?
Так?
Ага.
Інспектор, молодший інспектор прикордонної служби.
Ага.
Відповідно, підходів, провокацій, от, бажання допомогти, в лапках, я так скажу, дуже багато є. Да? Так же, як і спроб з порушенням законодавства в'їхати, виїхати і так далі. Тому перше, це один із мотивуючих, це фінансовий. Да? Ну, от. Інший чинник, який це запобіжник, це відповідно є методика, тести, які дозволяють достатньо перевірити моральні якості наші.
Тобто це психологічний тест фактично, так?
Так, так, абсолютно.
Яка зарплата, яку ви, яку ви бачите зарплату для рядового складу, для офіцерського?
На сьогоднішній день ми вбачаємо це в межах восьми тисяч гривень.
Це для рядового складу.
Це мінімум. Так.
А скільки буде, наприклад, мати генерал-лейтенант?
Генерал-лейтенант, я на це питання не можу відповісти, от, так як він не приймає участь у пілотному проєкті.
Ага, отак. Та ви, ви, ви опинилися за бортом, я так зрозумів.
От, да, ми опинилися за бортом, але е, в середньому десь е, керівний склад, тому що не тільки ж молодший інспектор, від восьми до десяти тисяч.
Угу.
Це заробітна плата.
Угу.
І хочу звернути увагу, що це поки що за рахунок власних коштів Державної прикордонної служби України. Ми хочемо перевірити підходи наші, чи вони відповідають дійсності, де ми зробили помилку, щоб їх поправити.
Угу.
От ми вже побачили помилку, допустимо, ми, ну, вибачте, скопували, да, те саме вік двадцять один тридцять п'ять років. Але ми не врахували те, що наші військовослужбовці вже мають певну вислугу.
Угу.
І тридцять п'ять сорок років – це розквіт якраз професіонала, який працює з документами. Тому обмежити його право приймати участь в конкурсі, це, мабуть, буде абсолютно невірно. От. Крім того, ми вивчали питання, от ви показали дуже гарну картинку, це наші, до речі, військовослужбовці з Борисполя, по формі одягу. От.
Прийшли до висновку, що все-таки е, треба вивчати досвід, е, подивилися, проста, от, е, комфортна для роботи форма одягу, яка дозволяє виконувати функції. Бачите, от, е, також е, корупційна складова ще одна, повертаюся назад, да? От, можливість фіксувати розмови. От громадянин України чи іноземний громадянин, да, підійшов, якісь питання там є. Це все фіксується, відеоспостереження, тобто максимальне використання технічних засобів, от, які забезпечують контроль і в той же час от, дозволяють більш ефективно виконувати завдання.
Ну, давайте на самий останок подивимося. У нас є невеличкий сюжет такий з аеропорту Жуляни. Там а, був наш а, Коска Зимко, та, і знімав е, просто, як там, як, як там виглядає через десять днів від початку пілотного проєкту.
Нормально, отлично, никаких вопросов вообще.
А скорость прохождения?
Ну, паспорт, паспортный контроль, ну, довольно быстро. Тут, мне кажется, не совсем комфортно гражданам других стран, которым вручную нужно заполнять миграционные карты. В большинстве развитых стран это распечатывается автоматически на принтере.
Вы знаете, улучшился. Мы очень довольны, прошли таможню буквально и с получением багажа за до десяти минут. С другими странами на уровне. Сейчас на уровне.
Не, все, все нормально работает. Все электронно.
Швиденько, швиденько цього разу все пройшло. Так. Літали, то ми літали до Польщі, там дуже сподобалось, що коли були на цій митниці, ну, на паспортному контролі, то е, зразу підходив е, службовець і всіх, хто стоїть з дітьми з маленькими, забирали, без черги проводили.
Начебто все нормально. В нашій країні не найгірший сервіс.
Очень быстро все прошло и очень хорошо. Но э, иногда печати ставят на новых страницах, и поэтому паспорт заканчивается раньше, чем хотелось бы.
Отлично, отлично. Все отлично, приветливый пограничный контроль, таможенный.
Жуляны так точно у нас комфортно. Вот если оценивать по пятибалльной системе, можно поставить на пять с половиной.
Ровно между Россией и Украиной. У меня нет опыта полетов.
Мгм. Хорошо, а если сравнивать украинский и российский сервис?
Одинаково. Вы знаете, честно, так вот, чтобы навскидку, я бы не сказала, что вот есть что-то, что напрягает. По крайней мере, последние разы, наверное, вот три не было вообще ничего.
То есть все быстро, просто
Быстро-быстро проверили, да, быстро проверили, быстро отпустили.
Все устраивает. Очень быстро. Сегодня все хорошо, очень быстро мы прошли.
работает.
Приятный сотрудник.
То есть
<laughs>
Так, ну тобто, бачите, всі такі були задоволені, всім все подобається. Це було ще навіть до, насправді, початку цього пілотного проєкту. Ну, у мене запитання так, а чому саме Жуляни, чому саме Бориспіль, Київ, а не, скажімо, там на польському кордоні пункти перепуску, перепуску, де завжди є кілометрові черги, люди стоять? Та...
Хороше питання, от, і воно актуальне. Все-таки входить, що повітряні ворота держави – це в нас Бориспіль, Жуляни. І е, всі реформи, вибачте, починаються з столиці. Да? От, е, ближче для контролю, більш, ближче для впровадження. Е, дозволяє більш об'єктивно оцінити не тільки Державної прикордонної служби України, от, а і іншим представникам центральних органів виконавчої влади саму суть реформи. От, ми з цього і виходили, це перше, а по-інше, просто, можливо, це вже традиційно, що ну, всі реформи починаються, то ми так вже і вибирали.
На сам кінець, крім нової крутої форми, та, яку отримують прикордонники, і того, що вони пройдуть якісь спеціальні іспити і з них виберуть найкращих, що взагалі планується? Це скорочення кількості персоналу. А, і наскільки зросте взагалі бюджет самого відомства в такому випадку, якщо все буде саме в такому вигляді, як ви собі плануєте?
Складне питання ви задали. Я сказав пілотний проєкт, да? Ми хочемо подивитися, що ми можемо, що це дає. От. Чи дозволить нам це скоротити? Ми маємо на меті, да, якщо пілотний проєкт вдасться, ми підведемо підсумок, аналізуємо, що за рахунок впровадження нових технічних засобів охорони кордону, да, підвищення ефективності роботи нашого персоналу, ми зможемо зменшити кількість персоналу, то це, звісно, буде досягненням цього пілотного проєкту. І, відповідно, основні завдання, які на нього покладаються, будуть виконані. От. Але все-таки, як я сказав, мета – це впровадження кращих стандартів.
Угу.
От. Це е, антикорупційна складова, щоб люди до нас їхали з задоволенням, і чим менше вони будуть відчувати кордон, от, чим менше вони будуть бачити і відчувати оцю, так сказати, увагу прикордонника, тим краще. Ось така це основна мета, щоб люди не бачили цього кордону, в той же час кордон був безпечний для і відкритим для тих, які з добрими намірами до нас, і закритим для тих, хто якісь має не зовсім добрі наміри відношення України і її народу.
Дякую, Василь Серватюк. У нас був перший заступник Державної прикордонної служби України. От, пан Василь, можна я ще покажу? От це, оце, ось є така от, така от форма а, опитування англійською, українською мовами.
Шановні пасажири. Можна насправді оцінити вже роботу просто зараз людей, які беруть навчання, участь, і з листопада це вже буде реформовані прикордонники саме в цьому аеропорту. Тому, якщо ви в цих трьох поки що областях буваєте, не лінуйтеся заповнити цю формулу, і, можливо, це допоможе корисними якимись думками і, зокрема, самій прикордонній службі реформуватися. Вам дякую за участь в ефірі.